Страхи – це тіні нашої душі. Вони завжди більші та страшніші, ніж те, чого ми насправді боїмося. Страх любить перебільшувати, він малює на стіні дракона там, де тільки птах у польоті. Страхи оберігають від необачних кроків, але коли страх стає господарем, він перетворює життя на в'язницю і власноруч притягує сценарії, котрих людина боїться. А найбільший парадокс у тому, що страхи рідко здійснюються у формі, у якій ми собі його уявляємо. Ми страждаємо двічі. Спочатку в своїх думках, а потім ще й від того, чого боялися та що привабили. Подолати страх значить зробити крок назустріч життю, не тікати від страху, не боротися з ним, а подивитися йому у вічі та побачити, що це завіса диму, за нею свобода, досвід та нові можливості. Страхи відпускають нас тоді, коли ми починаємо любити життя більше, ніж боїмося втрат, коли в серці народжується вдячність, а в очах довіра до світу. Ласкаво просимо до нашого жіночого кола «Сила за межами страху».